Ну і далі більш детально про це говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Пані Юлія, доброго вечора. Радий вас бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, от дивіться, перший день саміту, звичайно, фактично він буквально кілька годин тільки відкрився. Заяв поки що небагато, але тим не менш сто делегацій. Наскільки це багато з огляду на ось ті запрошення, які відправлялися, чи можна сказати, що це вже певна перемога?
сто відсотків це перемога, без, поза всяким сумнівом, тому що в дві третини держав, а це, наскільки я розумію, дев'яносто дві держави, представлені на максимальному рівні, або на рівні президентів, або на рівні прем'єр-міністрів. Тобто, в, просто на, на розуміння в світі, да, в Організації Об'єднаних Націй сто дев'яносто дві держави. На першому установчому саміті за ініціативою України, саме саміті миру, да, вже прийня, прийняла участь сто одна делегація і, відповідно, дев'яносто дві країни. Більше того, потрібно казати і про географію представників, да, а вона є максимально широкою. Це дає ту саму інклюзію, це дасть як наслідок збалансовані ініціативи і рішення. Представлені всі: Латинська, Північна Америка, Близький Схід, Середня Азія, Океанія, Африка. В Африці дуже потужне представництво, декілька промов лідерів ми вже чули від початку саміту. Одним словом, весь світ зараз максимально концентровано висловить свої позиції відносно російсько-української війни. І для мене, от я прямо зараз, відволікаючись тільки на ваш ефір, для наших шановних глядачів, я дуже уважно слухаю, слухаю відповідно всі промови. Починаючи від президентки Швейцарії, яка, ну, приймаюча сторона, так, звичайно, дуже потужна і з важливими акцентами була, звичайно, промова нашого президента, за ініціативу якого, в принципі, цей саміт і відбувається. І наскільки ми розуміємо, що навіть якщо був там до початку цього в деяких засобах масової інформації там, да, на певний скепсис, то зараз, коли я чую промови цих лідерів настільки сконцентровано і в одному місці, я розумію, що всі наші зусилля нашої дипломатії, кожного із нас, наших захисників та захисниць, нашого президента були точно недаремними.
Говорять дуже важливі речі. Якщо б мене спитали, яка промова найбільш мене зрезонувала, ну, звичайно, перш за все, Володимира Зеленського, ну, тому що це, це наш президент, це очевидно. Але на друге місце я поставив би Урсулу фон дер Ляєн, президентку Єврокомісії, і от для мене це було досить, досить неочікувано. Вона казала дійсно про глобальні речі, про глобальний порядок. Вона переводила приклади закінчення Другої світової війни, створення, да, Ялтинсько-Потсдамської системи і те, що зараз Російська Федерація, по суті, зруйнувала світовий порядок. В кожній промові звучали слова про Організацію Об'єднаних Націй і статут, і необхідність дотримання цього статуту Російської Федерації. І в цілому, що от досить нова думка, тому що я в науковому сенсі також цим питанням займаюся, країни запропонували перелегітимізувати статут Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто, всім за все зрозуміло, всі його читали, всі його підтримують, але якщо знаходяться країни типу Російської Федерації, яким начхати, по суті, на статут ООН, і при цьому ще Росія знаходиться в основному органі Радбезі Організації Об'єднаних Націй, ну то, мабуть, цей статут потрібно, ну, перелегітимізувати, перепроговорити. І дійсно, от Ганна, припустимо, класно, класне слово висловила, булінг великих країн по відношенню до малих. Ну, і нагадала, що в світі зараз шістдесят п'ять конфліктів, і, відповідно, на кожен із цих конфліктів потрібно звертати увагу. Це саме про те, про це говорив Шольц, що не може велика країна нападати, тим паче ядерна, на без'ядерну, і ще й до цього, яка дала гарантії безпеки по Будапештському меморандуму. Ну, одним словом, я зараз, от я відверто вам скажу, відчуваю таке професійне задоволення від тієї дискусії, яка зараз відбувається в Швейцарії.
Ну, це відчувається по ваших емоціях. А от, до речі, про емоції і про учасників. Ну, сто делегацій – це величезна кількість, представники дійсно з, з, з усієї планети. І от щодо тих, кого там немає. А немає там Росії та Китаю. Ну, Росії зрозуміло, чого немає, її туди не запрошували. Китай а, не приїхав. А, все ж таки, от мені хочеться вашу думку з цього приводу почути і також почути, наскільки а, не візит, відсутність, точніше, Китаю на глобальному саміті миру може а, змінити відносини України та Китаю.
Ну, давайте з Китаю і почнемо, да, з кінця вашого запитання. Звичайно, участь делегації Китаю надзвичайно важлива. І я, навіть коментуючи іншим засобам масової інформації, телеканалам, до останнього вірив, що делегація від Китаю все ж таки буде, навіть незважаючи на слова там Нікіфорова, да, що, скоріше все, цього не відбудеться. Вот. Я думав, що все одно Китай пришле делегацію, можливо, без підписання фінішної резолюції, з таким ось, скажімо, напівофіційним статусом, але що вся делегація все ж буде. Ми бачимо, що все ж таки візит Путіна до Сі, ну, приніс свої результати, і Китай, мабуть, в межах цих домовленостей з самопроголошеним, да, президентом Російської Федерації Путіним все ж таки досягли своїх результатів. Але от, в принципі, пам'ятаєте, під час брифінгу з президентом Сполучених Штатів, нашого президента з Байденом, Зеленському задавали це запитання. І от мені сподобалось, наскільки дипломатично він дав відповідь, що Китай також має право на, на конструктивні пропозиції і на своє бачення, відповідно, ну, там, от, формату, да, і мирних перемовин, і їх змісту. Тобто на фоні тієї критики, яка раніше звучала і від нашого президента, і, до речі, от буквально на днях від Столтенберга, який прямо звинувачив Китай на постачання, да, компонентів для озброєння там електронних на вісімдесят відсотків Російській Федерації, які потім використовуються в озброєнні проти України. І на джі сім вже маски зірвані. На джі сім прямо центральним питанням було мінімізація взаємовідносин Китаю та Російської Федерації, тому що це дуже негативно, відповідно, впливає на війну Росії проти України. Тому ми бачимо навколо Китаю надзвичайно пекельна дипломатична була от ситуація напередодні форуму. І я глибоко переконаний, що все ж таки Китай, можливо, витримавши якийсь ряд тактичних домовленостей з Росією, все ж таки на наступному форумі прийме участь, тому що нам це надзвичайно важливо. Ультиматум для Російської Федерації, про який сьогодні вже говорив наш президент, без потужної конструктивної позиції і підтримки Китаю, ну це, я не знаю, наскільки він буде ефективний, от відверто скажу. Да? Тому все ж таки, я думаю, дуже правильно, що Зеленський під час того брифінгу з Байденом залишив для Китая двері відкритими, навіть не фіртку, от прямо двері, що, мол, будь ласка, доєднуйтесь до саміту миру, ваша думка обов'язково при цьому буде врахована, і що ви можете висловити свою позицію і, відповідно, своє бачення миру Росії проти України. Така позиція конструктивна, і вона, я думаю, залишає надію все ж таки на участь Китаю. А по Росії, в принципі, все абсолютно очевидно. Знову ж таки, Зеленський в своїй промові буде сьогодні багато на неї посилатися, ну тому що це офіційна інформація і джерело інформації для нас. Перш за все, справедливий мир, формулу справедливого миру і дорожньої карти будуть напрацьовувати на другому саміті. І, скоріш за все, за наслідками другого саміту буде Росії надіслана той самий ультиматум, ну, по суті, умови капітуляції, давайте називати речі своїми іменами, які вона буде або приймати, або не приймати.
Тобто це буде напрацьований документ, я правильно зрозуміла?
Звичайно ж, багато Я думаю, так, звичайно, звичайно. Тобто, за, наскільки я розумію, алгоритм наступний, тому що ще вчора цей алгоритм було зрозуміти важко. Сьогодні, почувши багато промов, я вже його десь приблизно розумію. Тобто, в нас є бачення формули миру, да, оцих десяти пунктів. Сьогодні ми запускаємо перші три, ядерна безпека, продовольча та повернення військовополонених, і чуємо думки усіх сторін, учасників делегації протягом двох днів. Працюємо в робочих групах і на наступний саміт вже пропонуємо конструктивну позицію з урахуванням позиції наших, не те що партнерів, ну, учасників саміту, давайте так, тому що там є не тільки наші.
Пане Олексію, я перепрошую, ми маємо завершувати.
Так.
Давайте дуже стисло резюмуємо, щоб встигнути завершити думку.
Дуже стисло, Російську Федерацію поки ніхто, поки не буде напрацьовано спільне консолідоване рішення по справедливому миру для України і ультиматуму для Російської Федерації, ніхто її запрошувати не буде. А як тільки вона напрацюється, це планується на другий саміт, така пропозиція Російської Федерації буде надіслана.